Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова. З вами сьогодні у студії отець Андрій. Сьогодні є спомин всіх померлих вірних, власне, який налаштовує нас не дуже оптимістично, найчастіше нагадує нам про втрату когось близького і наповнює смутком. І з таким настроєм нам важко слухати слово, яке переповнене надією. Сьогоднішні читання дають нам унікальну можливість переживати наші розставання у християнському дусі. Вони допомагають нам входити у вічність і відчувати близькість тих, які нас випередили на дорозі до Небесного Царства. Скористаємося з цієї можливості, просячи Христа, щоб Він нас вів цими дорогами. Він вже їх пізнав. Дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова, ми з вами є в прямому ефірі на трансляції з площі Святого Петра. За мить Папа Лев XIV вигляне з вікна апостольського палацу свого кабінету, де він привітається з паломниками, виголосить коротку промову і теж разом потім помолимося молитвою «Ангел Господній». Бачимо, яка є гарна, прекрасна погода у Римі. Теж у нас є сонячна, гарна осіння тепла погода. А ми продовжуємо і молимося теж за наших захисників і захисниць. Хай Господь всіх береже, спасе і врятує нашу країну. Бачимо, Папа Лев вже є.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, доброго недільного дня!
La risurrezione dai morti di Gesù il crocifisso in questi giorni di inizio novembre illumina il destino di ognuno di noi.
Воскресіння з мертвих Ісуса розп'ятого в перші дні листопада освітлює долю кожного з нас.
È Lui stesso ad avercelo detto.
Сам Він сказав нам: це воля того, хто послав мене,
Questa è la volontà di colui che mi ha mandato, Che io non perda nulla di quanto Egli mi ha dato, ma che lo risusciti nell'ultimo giorno.
щоб я не втратив нікого з того, що Він мені дав, але воскресив це останній день.
Così è chiaro il centro delle preoccupazioni di Dio, che nessuno sia perso per sempre, che ciascuno abbia il suo posto e brilli nella sua unicità.
Таким чином, стає зрозумілим, що є в центрі турботи Бога, щоб ніхто не був назавжди втрачений, щоб кожен мав своє місце і сяяв у своїй унікальності.
Il mistero che ieri abbiamo celebrato nella solennità di tutti i santi, una comunione delle differenze che, per così dire, allarga la vita di Dio a tutte le figlie e i figli che hanno desiderato farne parte.
Ця таємниця, яку ми вчора святкували в урочистість всіх святих, спільнота відмінностей, яка, так би мовити, поширює життя Бога на всіх дочок і синів, які бажали стати її частиною.
È il desiderio iscritto nel cuore di ogni essere umano che invoca riconoscimento, attenzione e gioia.
Це бажання вписане в серце кожної людини, яка прагне визнання, уваги і радості.
Come ha scritto Papa Benedetto XVI,
Як написав Папа Бенедикт XVI,
l'espressione vita eterna vorrebbe dare un nome a questa attesa insopprimibile, non una successione senza fine, ma l'immergersi nell'oceano dell'infinito amore, nel quale il tempo, il prima e il dopo non esistono più.
вислів «вічне життя» хотів би дати ім'я цьому нестримному очікуванню. Не нескінченна послідовність, а занурення в океан нескінченної любові, в якому час до і після більше не існують.
Una pienezza di vita e di gioia.
Повнота життя і радості.
È questo che speriamo e attendiamo dal nostro essere con Cristo.
Саме цього ми сподіваємося і чекаємо від нашого буття з Христом.
Così la commemorazione di tutti i fedeli defunti ci porta il mistero ancora più vicino.
Таким чином, вшанування всіх померлих вірян наближає нас до таємниці ще більше.
La preoccupazione di Dio di non perdere nessuno, infatti, la conosciamo dall'interno ogni volta che la morte sembra farci perdere per sempre una voce, un volto, un mondo intero.
Ми знаємо про турботу Бога, щоб нікого не втратити зсередини кожного разу, коли смерть, здається, назавжди забирає у нас голос, обличчя, цілий світ.
Ogni persona, infatti, è un mondo intero.
Кожна людина насправді є цілим світом.
Quella di oggi, dunque, è una giornata che sfida la memoria umana, così preziosa e così fragile.
Отже, сьогоднішній день є днем, який кидає виклик людській пам'яті, такій дорогоцінній і такій крихкій.
Senza memoria di Gesù, della sua vita, morte e risurrezione, l'immenso tesoro di ogni vita è esposto alla dimenticanza.
Без пам'яті про Ісуса, про Його життя, смерть і воскресіння, безмежний скарб кожного життя наражається на забуття.
Nella memoria viva di Gesù, invece, persino chi nessuno ricorda, anche chi la storia sembra avere cancellato, appare nella sua infinita dignità.
Натомість у живій пам'яті про Ісуса навіть ті, кого ніхто не пам'ятає, навіть ті, кого історія, здається, стерла, з'являються у своїй нескінченній гідності.
Gesù, la pietra che i costruttori hanno scartato, ora è pietra angolare.
Ісус, камінь, який будівельники відкинули, тепер є наріжним каменем.
Ecco l'annuncio pasquale.
Ось великоднє проголошення.
Per questo i cristiani ricordano da sempre i defunti in ogni Eucaristia e fino ad oggi chiedono che i loro cari siano menzionati nella preghiera eucaristica.
Тому християни завжди згадують померлих у кожній Євхаристії і до сьогодні просять, щоб їхніх близьких згадували в євхаристійній молитві.
Da quell'annuncio sorge la speranza che nessuno andrà perduto.
З цього проголошення випливає надія, що ніхто не буде забутий,
La visita al cimitero, in cui il silenzio interrompe la frenesia del fare, sia dunque per tutti noi un invito alla memoria e all'attesa.
втрачений. Відвідування кладовища, де тиша перериває метушню буденності, нехай стане для всіх нас запрошенням до пам'яті та очікування.
Aspetto la risurrezione dei morti e la vita del mondo che verrà, diciamo nel credo.
Я чекаю на воскресіння мертвих і життя майбутнього світу, говоримо ми у символі віри.
Commemoriamo dunque il futuro.
Тож вшановуймо майбутнє, не замикаймося у минулому, у сльозах, ностальгії.
Non siamo chiusi nel passato, nelle lacrime della nostalgia. Nemmeno siamo sigillati nel presente come in un sepolcro.
Ми також не зачинені в сьогоденні, як у гробниці.
La voce familiare di Gesù ci raggiunga e raggiunga tutti, perché è la sola che viene dal futuro.
Нехай знайомий голос Ісуса досягає нас і всіх, бо це єдиний голос, що приходить з майбутнього.
Ci chiama per nome, ci prepara un posto, ci libera dal senso di impotenza con cui rischiamo di rinunciare alla vita.
Він кличе нас по імені, готує для нас місце, звільняє нас від почуття безсилля, через яке ми ризикуємо відмовитися від життя.
Maria, donna del Sabato Santo, ci insegni ancora a sperare.
Марія, жінка Святої Суботи, знову вчить нас сподіватися.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ecce ancilla Domini.
Ось я, слугиня Господня.
Fiat mi secundum verbum tuum.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Et verbum caro factum est.
Et habitavit in nobis.
І Слово стало тілом.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Oremus.
Молімося.
Gratiam tuam quesumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio et nunc et semper, Et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Pro fidelibus defunctis.
За померлих вірних.
Requiem aeternam dona eis Domine.
Вічне спочивання дай померлим, Господи,
Et lux perpetua luceat eis.
а світло
Requiescant in pace.
Amen.
віковічне нехай їм світить, хай спочивають у мирі вічнім.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo,
Господь з вами.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне.
ex hoc nunc et usque in saeculum,
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа.
qui fecit caelum et terram.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Amen. Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
con grande dolore seguo le tragiche notizie che giungono dal Sudan, in particolare dalla città di El Fasher, nel martoriato Darfur settentrionale.
з великим болем в серці я слідкую за новинами, які приходять з Судану, з міста Фашер.
Violenze indiscriminate contro donne e bambini, attacchi ai civili inermi e gravi ostacoli all'azione umanitaria stanno causando sofferenze inaccettabili a una popolazione già stremata da lunghi mesi di conflitto.
Там атакують, є небезпека для цивільних, є велика проблема гуманітарна. Це населення, яке багато вже вистраждало за останнім час.
Preghiamo affinché il Signore accolga i defunti, sostenga i sofferenti e tocchi i cuori dei responsabili.
Молімося за померлих і за рідних, і нехай торкнеться Господь серця всіх відповідальних.
Rinnovo un accorato appello alle parti coinvolte per un cessate il fuoco e l'apertura urgente di corridoi umanitari.
Закликаю до тих всіх, які причетні до цього конфлікту, щоб припинили вогонь
Invito infine la comunità internazionale a intervenire con decisione e generosità per offrire assistenza e sostenere quanti si prodigano nel portare soccorso.
і щоб відкрилися на допомогу гуманітарну. Я запрошую міжнародну спільноту, щоб була щедрою в допомозі, підтримці всім тим, які потребують допомогу.
Preghiamo anche per la Tanzania, dove dopo le recenti elezioni politiche sono scoppiati scontri con numerose vittime.
Молімо за Танзанію, де після недавніх виборів політичних вибухнули сутички з жертвами чисельними.
Invito tutti a evitare ogni forma di violenza e a percorrere la via del dialogo.
Я закликаю, щоб уникати насилля і прибігати до діалогу
Saluto tutti voi, romani e pellegrini dall'Italia e da tante parti del mondo.
для вирішення проблем. Я вітаю всіх вас тут, паломників, які прибули з Італії і з різних кінців світу.
In particolare i rappresentanti del gruppo Peace Med provenienti da diversi paesi del Mediterraneo, il Collegio São Tomás di Lisbona,
Особливий спосіб представників групи, які прибули з Середземномор'я, колегіум Святого Томи з Лісабону,
le Suore Operaie di Brescia,
сестра Опера з Бреші,
con la compagnia teatrale Uno di Noi,
за спільноту театральну «Один з нас»,
i fedeli di Manerbio, le insegnanti dell'Istituto Aurora di Cernusco sul Naviglio e i giovani di Rivarolo.
вірних з Манербіо, вчителів зі школи Аврора і молодь, яка прибула з Рівалоро.
Questo pomeriggio, nel cimitero del Verano, celebrerò l'Eucaristia in suffragio di tutti i defunti.
Після обіду сьогодні на цвинтарі Дель Верано я буду відправляти Євхаристію в намірі за всіх вірних.
Spiritualmente mi recherò presso le tombe dei miei cari, come pure pregherò per i morti che nessuno ricorda.
В особливий спосіб я буду молитися за моїх близьких і за тих, за яких ніхто не пам'ятає, але яких Небесний Отець пам'ятає.
Ma il nostro Padre Celeste ci conosce e ci ama uno per uno e non dimentica nessuno.
Я буду молитися за одного, от за всіх, і ні про кого не забудемо.
A tutti, buona domenica nel ricordo cristiano dei nostri defunti.
Всім вам бажаю доброї неділі і пам'ять за наших пригадати про яке коротке є наше життя і про основну мету нашого життя теж, власне, щось, про що часто люди забувають. А ми вас запрошуємо теж завтра з нами брати участь в трансляції. Завтра буде свята Меса відправлена в пам'ять за померлого папу Франциска і за померлих кардиналів і єпископів, які, власне, померли в цьому році. Тому запрошуємо вас єднатися в цій Євхаристії, яка буде транслюватися, будемо транслювати о 12 годині. Тому прошу вас, поширюйте теж цю інформацію і єднаємося разом в молитві за наших кардиналів, єпископів, за папу Франциска, який дуже багато допомагав Україні, який молився за Україну, який кожного разу на молитві Ангел Господній, на загальній аудієнції, що б там не було, як би не говорили, що не говорили, як би не провокували, але папа Франциск завжди мав в серці Україну, і багато, багато дуже було допомоги для наших захисників, полонених і Те, що Україна мала підтримку і на загальному, власне, світовому рівні. Це папа, який не давав, папа Франциск не давав забувати про Україну. Всім благословенного дня. Єднаємося в молитві за наших рідних і близьких померлих. Нехай Господь благословить, швидкого нам миру і тривалого з Богом.